Всім привіт! А вам дуже сподобався Eat the World. Мені здавалося, що вам не сподобається Eat the World, і я не буду більше його ніколи знімати, і все. Марно я його почала знімати. Но не так все, як зараз є. Я все поняла. Так, не так все, як є. Так, далі. Мене не лагає тепер. Все, беремо. А я тебе не зможу взяти. Нам треба підрости. Хто не знає, як грати цю гру. Тут нам треба брати, їсти, пити. Все, що можна робити. Ну, по головному їсти. Факту. Але насправді нам треба. Ти дерево візьмеш? Ні, дивіться на неї, вона не може взяти дерево. Ну нічого, я її люблю, це мій улюблений скін. Я знаю, що я застрягла в 2018-му, ну мені то не кажіть. Бо я то дуже добре знаю. Знаєте, як то кажуть, в воді краще засвоюється. Це неправда. <laughs> Добре, будемо їсти отут. Дивіться, в мене вже тут тисячка має бути. Типа, тисячка — це мій весь отой бак, який я маю. Ви чуєте цей тап? АСМР. Отако. Так, далі можна виходити. Можна виходити. Вибачте за паузу. У мене просто були. До мене мама підійшла, мусила відповісти. 113. Хто не дивився першої частини? От це було дарма. От це було дарма, що ви мені сказали, що ви не дивились першої частини. Оце була проблема всіх проблем. То що тут таке? То не можна так робити. Я буду плакати, то так робити не можна, я вам кажу. Їмо, беремо, потрошечку з'їдаємо. Йдучи, ми їмо. Йдучи, ми сила. Разом. Вау! Oh my God! Що так залагало? А, все, я поняла. Що так залагало? Братанчик, та... Ні, братан, стій, я хочу наверх. Братан, не ламай ті колоди. Ну, не надо. Ну на, з'їж вже то, що ти хочеш, так. Ні, то я вже в кінці з'їм. Давайте залізаємо наверх швидесенько. Тобто тут цікавого нічого нема, так? Угу. Окей.
Угу. Опс, взяли сходки. Одна частина відвалилась. Опс, взяли сходки. Друга частина відвалилась. Опс, взяли сходки. Третя частина відвалилась. Дивіться, отако, отако. Отут беремо, отако. Опс, взяли. Відвалилась частинка. Опс. Дивіться, як смачно виходить. Опс. Смакота. Плюс 10, плюс 5. Oh my God, як це зручно. Плюс 5, плюс 10. Давай, бери. Молодець. Але то ти розумничка в мене. Давай їж ще от то, то воно тобі поможе в житті, щоб ти була здорова, щаслива, щоб могла забити росіян. Ух ти, ти педе! Братан, тобі не в цій карті. Ти щось завеликий. Ти тут карту цілу можеш з'їсти. Давай, бери, що ти тут? Так, <laughs> мало. Давай, бери ще у той блок останній. Во, все шикарно, ми взяли. Тепер можна недоїдки доїдати. Опс, шикарно, їмо. 13, 11, 10. Все шикарно. Доїдаємо цю фігню, бо вона нам нічого майже не дає. Беремо ще оці сходиночки з землею. Нам дуже смачно, правда? Отако шикарненько. Зараз ми все доїдаємо. Не... Мама, не кричи, я зараз що доїм. Мама, ну мама, ну за кого ти мене маєш? Ну мама, ну то ж я. Мама, я зараз все доїм, не плач. <clears throat> Так, ой, дошку взяли, дошки, файно є. Файно, ще одну дошку, нормально, нормально. Головне, щоб у нас зараз бак не закінчився, чесно кажучи. Бери. О, як добре, завтра не треба йти до школи, правда повезло? Бак не закінчився, я тебе прошу, я хочу бути більшою. Нє. Як то викинути? Фу. Ну, мені не треба. Все, шикарно, оце мені треба. Я хотіла то їсти, зовсім то. Ні. Ю. Ну, доведеться то їсти. Так, зовсім то тут моя добича, тому йди звідси. І останнє поїдання смачного дерева. Смачних балок. <laughs> О, я тебе заб'ю зараз. Бери, і ми йдемо от сюди. Не зважаємо ні на кого. Ми відважні. Пішли. Йой, а як тут вийти? Ні, зважаємо на всіх. Ми не відважні. Так, їмо по дорозі, йди і їж. Ти в мене ж гарна дівчинка, правда? І візьми щось. Ти не зможеш то взяти, малютка ти моя. Так, ми йдемо оцими сходами наверх і падаємо потім вниз. От ті сходи я не змогла вже розгромити, sorry. Sorry, сходки. Я не хотіла вам задати болю. Так, давайте отут все поїмо. Так, до соточки маємо піднятися. І потім ми зможемо їсти сходки. Так, дивіться, що я зробила. Може, ви мене відпустите? Давайте я хочу сюди впасти. Опс, шикарненько. Дивіться, зараз будемо їсти. Зараз будемо їсти. Дивіться, в мене 120. В мене 120. Значить, де в мене є сходки? Мені треба сходи. Я хочу сходи. Сходи. Тут не можна зайти. А, я зараз зайду. Не хвилюємося, зараз все буде. Так, а можна мені трошки верх взяти, якщо ви з вашого дозволу, от з вашого дозволу, Галина Петрівно, я хотіла би зайти. От від душі, у вас дуже гарна хата, але стільці, ой-ой-ой, які гарні стільці, Галино Петрівно, ви де такі купили? Розкажіть всім нам. Розкажіть, не ховайте, не соромтеся. Не ховайте від нас стільці, ми і так їх знайдемо і з'їмо. Так, отако. Опс, не взяла стілець. Ну нічого, почнемо зі стола. Далі в нас де стіл, Галина Петрівна. Стіл, я теж запевняю, що буде смачний, але далі мені стіл не дуже посмакував. Зараз попробую. Ні, фу, повна фігня, повна фігня. Фу. Ой, дивіться, який у вас кріселко файне. То кріселко вашого чоловіка? Галино Петрівна, вибачте, дуже було смачно. Дуже смачно було. Звісно, звісно, було смачно. Але, на жаль, таке уже життя. А у вас тут сходи є, що реально? А чого я не можу повернутися?
Давай, їж ті сходи. Там хто такий був? То ви куди мене запхали? Алло? Алло? Алло, ви куди мене запхали? Ви хочете, щоб я вмерла? Галина Петрівна? Галина Петрівна? Я щось не поняла, Галина Петрівна. Ви мене вбити удумали? Ви мене вбити удумали? Чи що, Галину Петрівна? Галину Петрівна, я вийти з дверей не можу. Ваші стільці? Ото ваше все? Ту капець. О, перила. Давайте попробуємо перила. Я впевнена, вони, як завжди, смачні. Як не знати хто. Ну, я думаю, час з'їсти, щоб ніхто не пройшов на другий поверх. Галину Петрівна, от не треба було нас запрошувати в свою хату. Поїмо трошечки, ми ж хрупачки такі, відгодовані причому. Ви нас відгодували, ви нас виростили, як то кажуть. А тепер час нам вас відгодовувати. Добре, добре, це фігня повна. Не вірте тим вчителям своїм. Не говоріть з ними, вони недобрі. Тільки зарубіжку не любіть. Всіх інших можете любити. І класну керівничку, якщо хочете. О, Галину Петрівна, sorry. Не то взяла. Все, Галину Петрівна, вітаю вас з нововесіллям. Тепер ви не зможете залізти на... Ні, зможете ще. Ще зможете. Но нічого, я вам поможу, щоб ви не змогли залізти на свій другий поверх. У вас там телефон. Нічого, переживе ваш той телефон. Витягнемо зараз якось. Ну, то потім вже. Так думаю, що потім. Якщо мені буде 12. Давайте, я мушу тут доїсти, щоб Галина Петрівна була вже в спокої. Що ніяк не зможе залізти. Ні-ні-ні. Тут вона ще не в спокої. Так, давайте пішли. Давайте так. От Галина Петрівна. Галина Петрівна. От як так можна? От як так можна, Галина Петрівна, Галина Петрівна. А от що, Галина Петрівна, ви мене за... Все, капець. Ой-ой!
<laughs> І додо. Ой, ні, та тут бомбардировка. Йо. Є. А во, я бачу світло в кінці тунеля. Можна мені, будь ласка, вийти? Можна вийти. Є, нова карта. Граємо ще одну каточку. Ще одну каточку. <gasps> Вау! Тут є сходи. Є сходи! Все! <laughs> Ми йдемо тут. Я бачу кращу. Я бачу кращу здобич. Нам треба набирати по дорозі той. Ну, о, шикарненько. Так, не бійтеся, нічого вас не впаде. Що ви мені кажете якусь фігню? Нічого вас не впаде. Ну, бачите, нічого вас не впало. З'їли. Шикарно, їмо далі. Дальше їмо і вас. Ні, а не тебе. Землю ми не удобряємо їсти. Земля — це файно. Хочу вас поїсти, якщо можна. Можна, будь ласочка. Ой, ви що впали? Так, добре. Тут ми в хаті історички. Я історичку люблю, тому ми не в хаті історички. Ми в хаті зарубіжки. О, але знаєте, зарубіжка знає кодекс якийсь там, що в туалет можна відпускати тільки по четверо, а не по одному. А я не знаю, який то кодекс, чесно кажучи, яка стаття. Ну, стаття 41. Вона не має права, вони не мають права забирати наші телефони. Це за статтею 41. Навіть в школі, навіть під час спису, навіть якщо дитина списує. І не мають права за це ставити погані оцінки. Дивіться, я думаю, тут все з'їм швидесенько, так по-швидкому. Оце доїм, і я пересуваюся в інше життя, в майбутнє. Я так думаю, мені так буде краще, і вам так буде краще. І я думаю, що нам час пересуватися в майбутнє. Ці сходи були зроблені для якогось відомого когось там, але, на жаль, їх скоро не буде. Це печально, но як є, так є. Вже як є, так є. Добрий день. Ну, нічого, нічого. Різне в житті буває, різне в житті буває, різне в житті буває. Так.
Я зможу застрибнути на цю фігню? Будь ласка, дайте застрибнути. Дайте застрибнути. Опс. Я тебе потім буду їсти. Так, ой, яке смачне. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Та ти. Ну, нормально, добре. Їмо, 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 нормально. Ще оцю каточку дограємо і будемо закінчувати. З'їли, нормально, нормально. Далі. Стовпці оці. Вони мені так давно подобалися. Я не знаю, вони мені так симпатизували, але я їх не пробувала ніколи їсти. Боже, які смачні, боженько. Цікаво, за хвилину я зможу зібрати тисячку. Чи в мене вже 1500. Вибачте. Не буду вам брехати, в мене вже 1500. А нас вже 1288. Поможете набрати 1333? Ні. Шкода. Було би добре. Ну, якщо не хочете, то не треба. Ня, яка ти смачна. Іди сюди. Я тебе хочу з'їсти. От тебе. Отако прям стану отут, отако прям отут. Ні, не тебе, та ти мені не смачний. Опс. Козьол, коротше, <laughs> він. Ну, любі друзі, я думаю, ми вже не будемо цю катку догрігрувати, тому я хочу всім сказати, на цьому відео закінчується. Я вас всіх дуже сильно люблю, а на цьому відео буду закінчувати. Всім па-па! Муа!